Коли ти дивишся в бездну, бездна дивиться на тебе.
Вітання любителям Genshin Impact і українського контенту. Давненько я не записував безодню, аж тут вийшло пройти такими двома доволі цікавими командами, тому вирішив цим проходженням поділитись. Також можете сприймати це відео як невеличке таке доповнення до гайдів на Кокомі та Коллей, адже у цих гайдах я не дуже гарно розкрив те, як ці двоє дівчат грають у командах із Нілу. Традиційний дисклеймер: я не кіберкотлета, ідеально натискати кнопки не вмію, це не спідран, а просто звичайне проходження з помилками і всяким таким іншим. Отже, без зайвих зволікань, поїхали. Буду по ходу проходження трохи вмикатись і коментувати деякі моменти, щоб не писати багато тексту на екрані. Отже, в першій половині у нас команда з Нілу. Так, я знаю, що Нілу краще себе почуває, звичайно, в другій половині, де спеціально під неї налаштований контент, але вирішив пройти першу, і вона також не без деяких проблем, але проходиться. Тут я обрав одну з найсильніших, мабуть, команд із Нілу, які зараз існують, це Нахіда, Кокомі і Коллей. Чому саме Коллей може викликати запитання, бо, як я вже казав у гайді, вона здатна за короткий проміжок часу накласти велику кількість дендростатусу, і в комбінації з Коллей це створює величезну кількість бутонів. Також в неї є додаткове джерело дендро з її пасивного таланту, яке переміщується за нею постійно, і це в деяких ситуаціях може бути зручніше, ніж, наприклад, той самий мандрівник проти мобільних ворогів. У другу половину я взяв команду Мем, не сприймайте її надто серйозно, це скоріше команда для тих, хто хоче пограти інтернаціоналкою, але не має ні Тартальї, ні Аята, або для тих, кому подобається Кандаке за вайфу факторами, хто хоче її хоч десь прилаштувати, окрім команди з Нілу. Головна проблема такої команди в тому, що Кандака накладає не так багато гідростатусу, особливо якщо вона не це шість, тому в багатьох ситуаціях починає тут вейпити вже вона, а не Сянлін, як хотілось би. Але в цілому команда робоча, перш за все через те, що комбінація Беннет, Сянлін і Кадзуха працює, якого б ви четвертого персонажа туди не поставили. Перевага ж такої команди перед звичайною інтернаціоналкою, на мою думку, хіба що в тому, що вона стає більш такою казуальною, більш квіксвап подібною, менш вимогливою до ротацій. Зокрема через те, що Кандаке дає гідроінфузію будь-якому персонажу, на якого ви перемикаєтесь. Але, звісно, таких результатів, як від інтернаціоналки з тортом, від неї чекати не варто. Коли є можливість, я зазвичай стараюся зробити подвійну роздувку, наклавши на одного ворога піра, на іншого гідра, але в більшості випадків просто розсіюю піро і не парюсь.
У другій половині нас зустрічає цей літаючий меха-дракон. Не оптимальний ворог для Нілу, оскільки це соло-таргет, але цілком добре вона може з ним впоратись за однією умовою, якщо ви взяли в команду лучника, тобто, власне, Коллей або Єлань, якщо вона у вас є. В описі, до речі, залишу посилання на спідран від відомого Нілу Мейнера, який взагалі спромігся цю кімнату цього боса закрити за тридцять шість секунд. Можете подивитись, як справді гарно можна його проходити Нілу командою. Ідеально було би у цій фазі добити боса і не дати йому вже злетіти в повітря після цього. У деяких спробах мені це навіть вдавалося, але на запис це не потрапило. Втім, навіть якщо він злітає, ми його легко збиваємо за Коллей і добиваємо. Тут я намагаюся звести докупи цих хілічурлів, але не надто далеко відбігаю, не так далеко, як міг би, тому вони не ідеально, але все ж таки сходяться. Достатньо для цієї команди, в принципі. Головне не починати бігти до них надто рано, бо в такому випадку крайній правий хілічурл може піти гуляти десь у Нарнію, і потім ви його не зведете з іншими двома.
As one with wind and cloud.
Teamwork is dreamwork. Do your worst.
The wind knows me.
Grant us your blessing. Let's light it up.
Your coming was target practice. One with nature.
Найбільш проблемним місцем у цій кімнаті може бути момент, коли ці пустельники спочатку стягують вас своїми анемо-навичками, потім викликають цю крижану корону. В цей момент вони можуть вас ваншотнути, тому одну або навіть краще дві ульти варто приберігати саме на цей момент.
One with wind and cloud.
Teamwork is dreamwork.
Ну і в кінці в мене знову ж таки лишається одна пустельниця, на яку я віддаю ульт Беннета. Тут, мабуть, це було правильно, але треба було віддати його трохи раніше, щоб ульта встигла відновитися. Втім, відновлення у Беннета багато, тому це не спричинило сильно великих проблем.
Нарешті третя кімната в цій безодні, як на мене, найбільш проблемна саме для такої Нілу команди в першій половині, оскільки електростатусу тут у нас немає для цього трикутного боса, тому його конструкції доводиться розбивати. А в команді тут немає жодного персонажа, який може добре бити прямою шкодою з руки. Плюс хоча б у тому, що ці конструкції добре дамажаться вибухами дендроядер. Тому на початку краще не дуже поспішати скидати всі свої навички, і якщо підгадати момент, щоб декілька ваших ядер згенерувалися і вибухнули вже тоді, коли з'являться пилки під босом, то ви можете одразу їх непогано продамажити. Далі я обираю побігти до самого боса, його розташування тут видно за міткою Нахіди, оскільки після цього він зазвичай починає рухатись до центру кімнати, і одночасно пилки рухаються до нас, таким чином новозгенеровані бутони, яких ми згенерували об боса, допоможуть нам добити одну з пилок і вже вивести його з інвізу.
Everyone hold hands. Grow, grow, grow. Sharing my knowledge. Let's move out.
Ну а далі вже справа техніки. Бажано добити його за дві фази, за два, так би мовити, виходи з інвізу, бо інакше вже може не вистачити часу на другу половину.
All eyes on me.
У кімнаті з Кенкі ця команда працює досить непогано, головне на початку їх гарненько звести. Тут я обрав спосіб, який підглянув у гайді на безодню від Стата, до речі, гарний україномовний гайд, залишу на нього посилання в описі. Але навіть якщо ви побігли трошки іншим чином і Кріо Кенкі на вас заагрився і відскочив до краю арени, це все одно не проблема, ви просто повертаєтесь до них і Кріо Кенкі вертається до вас. Далі вже знову ж таки справа техніки, головне не померти, ухилятись від їхніх сильних атак бажано ультами, і ця кімната чудово проходиться.
Nice and spicy. Pin them down. Ah. We shall pre- Ah. Teamwork is dreamwork.
Clouds high, the birds call, wind striding.
Ha! Too easy. Boba, get them.
Grant us your blessing.
Everybody stand back.
Fallen leaves adorn my night.
Трохи детальніше зупинюсь на білді Кокомі, тут вона в мене зібрана повністю в М С для максимального дамагу з бутонів. В ідеалі це має бути повний бутонний сет квітки втраченого раю, але в мене він поки що гарний не зібрався, тому використовую такий. Але якщо у першій половині безодні я можу собі дозволити ходити з таким сетом, оскільки вороги не такі агресивні і лікування все одно вистачає, то в другій половині вже починаються проблеми з виживанням, тому покажу ще один альтернативний білд. Тут в мене Кокомі зібрана повністю в сет молюска, як завжди для хіла, але зброя та сама на майстерність стихій, і кубок я також замінив на майстерність стихій, оскільки з гідрошкоди тут не дуже багато користі, проте для ще більшого виживання можна його також поміняти на ХП кубок. Коллей, навпаки, в цій команді краще збирати у власний дамаг через атаку і крити, хоча якась майстерність стихій у сабстатах також буде корисною, оскільки іноді вона все ж таки реакції закриває. У Кандаке насправді тут не лише команда мемна, а ще й сам її білд також мем. Справа в тому, що раніше я вже використовував цю команду у безоднях із менш агресивними ворогами, там я міг собі дозволити більше часу залишатися на Кандаке, бити за неї активно з руки, тому я давав їй у руки Хому для максимізації дамагу і вдягнув її ось в такий фул гідросет, бо якщо він уже зібрався, то чом би його не використовувати. Але з тим, як я граю у нинішній більш агресивній безодні, постійно свапаюсь між персонажами, цей гідросет, як ви розумієте, на ній практично не працює. Тому краще було б перевдягнути її у щось типу два плюс два гідро плюс емблема, але мені вже було лінь це робити. Також у руки я їй дав Фавоній, щоб вирішити проблеми з енергіями, які виникли через те, що я частіше з неї свапаюсь. Ну і загалом не можу навіть сказати точно, який буде на неї тут оптимальний білд. Треба буде потім із нею більш глибоко розібратися і, можливо, навіть зроблю на неї гайд. У решти персонажів у цій команді збірки цілком стандартні, тому далі я замовкаю. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.